Привіт! Хочу поділитися враженнями від вирощування і використання перцю Thunder cacho brown. Цей перець серед Capsicum annuum, схожих на каєнський, тобто видовжені перці, мені цього року сподобався найбільше. Я вирощував Thunder cacho brown, Thunder, просто Thunder, червоний перець, вирощував каєнський довгий, халапеньо і баранячий ріг, він називався Посейдон, але це той самий. Серед цих перців перець Thunder cacho brown мене доволі сильно приємно здивував в плані смаку. От такі от плоди виходять. Він в мене ріс з проблемами. У мене було чотири кущі. Два з них, вони росли поряд, чотири кущі. Чотири кущі і п'ятий був каєнський довгий. Два з кущів Thunder cacho brown були хилими, вони виросли доволі високими, але постійно скидали квіти, і якщо вони щось і нав'язували, то це були дуже такі тонесенькі перчинки, які навіть майже не достигали до свого цього цікавого коричневого кольору. І два інші кущі поряд росли, один більш-менш, а інший прям добре-добре. Тобто він розрісся, він був високий, це кущ такий, що росте спочатку вверх і потім починає довгі, сильні е- бокові гілки випускати, і на них вже нарощуються ці от доволі <clears throat> довгі перчини. Я не розумію, чому у мене були проблеми з цими двома попередніми, тобто першими кущами, можливо, там щось під час висадки навесні, щось сталося з корінням, або однаково була обробка проти попелиці, і всі два інші кущі виросли нормально і давали нормальний приплід. А перші два, вони, скоріш за все, були там а, потурбовані ще навесні, і потім вже в них все пішло шкереберть. В цілому цей перець мені дуже подобається. Він на смак солодший за каєнський перець, в нього практично немає цієї кислинки від каєнського перцю. В нього шкірка тоненька, взагалі сам, сама стінка теж тоненька. Але при цьому він солодкий. Це прям гострота, солодка, і він, його легко їсти. Тобто ось таку от перчинку взяти до борщу дві, <laughs> скоріш за все. Ну, якщо брати каєнський, то це як дві оці. І в прикуску дуже смачно, нічого не кислить. А, насіння у нього тут десь під кінець. Зараз. Ну от тут є ще насіння.
А тут воно ж теж є, але його так небагато. Насіння небагато, все тут вже нема. То його легше їсти. Якщо каєнський довгий взяв, там під кінець ця насіннева коробка, вона хрустить <laughs> добряче на зубах. І або викидати, або е, страждати. Тут же такого нема. Він в сухому стані, він, до речі, класно підсушується через те, що стінка тоненька, і він легше висихає, якщо його там не відрізати, нічого не робити з ним. Просто при кімнатній температурі він у мене нормально посох, і я задоволений. Коли я зібрав його, там десь третина або більше перцю було зеленого, от такого десь стану, тобто це зелений висох. Але а, він лежав і достигав вже при кімнатній температурі дуже гарно. Оце все зараз, що виглядає вже як повноцінний перець, воно було зібрано там на третину зелене або більше. Це теж його плюс, який мені сподобався. Він класно виглядає оце перемеленим і як сушена спеція. Він не має такого специфічного а, сухого присмаку, як у там, спеції спеції. Якщо я висушую, наприклад, каролінського жнеця, то сухий він значно втрачає свій шарм, свій цей фруктовий шарм. Він стає таким а, концентрованим і, ну, ну, суха спеція. Все. Тут залишається такий тендітний аромат перцю. І оця солодкість в ньому прям, вона відчувається. Він як такий легкий табак. От я коли палив, мені подобався аромат. Оце теж у нього є такий легкий-легкий аромат. Дуже класний перець. Я з ним вже пробував робити. А... Я з ним зробив ще в серпні. Цей рецепт у мене, я експериментую з гарбузами. Це гарбуз мускатний. Тут третина гарбуз мускатний, третина перцю Thunder cacho brown і ще третина огірок свіжий був. Це все з сіллю і ферментується. Зараз відкриваю, буду смакувати перший раз. Я це додаю як намазочку до бутербродів або в бульйон. Мені дуже подобається така ферментація, коли вона не сильно, не сильно агресивна. А огірок додає сюди і, і гарбуз, і огірок додають свого аромату. А, на відміну від коли я ферментую просто з овочевим групою, як цибуля, часник і морква, тут він змінює свій профіль.
І от у нього є такий добрячий аромат е, огірка. Ви як консервацію огірка відкриваєте, в нього він є, бо тут третина огірка. І це якраз е, прикольно, коли робиш саме якийсь бутерброд, і потрібно щось там підмазати на нього. Тобто додати трохи, я не знаю, хочете майонезу, хочете масла, і додати гостринки, яка не, не кетчуп. Я взагалі сподівався, що тут буде більше рідини трохи від гарбуза, від його крахмалів. Але вона, схоже, вся і від огірка, звичайно. Але вона, схоже, вся вийшла, коли вона ферментувалася. Треба було менше брати ємність, бо ферментувалася дуже активно, постійно виходила під, під горло банки і рідина проливалася. Тому так, треба було бути обережним. Зараз спробую, тут в мене ще й чесночок є. В цілому така паста, там якусь ковбаску. Приємний смак. Мені подобаються квашені огірки, такі домашні і добре переквашені. Гарбуз тут, він добре сюди поєднується, він має більш тверду структуру, тому не так, як огірок, там, огірок тут розплився і все, його там не знайдеш, окрім цього аромату. А від гарбуза залишається трішечки оцього, що можна пожувати, якоїсь такої от фактурки. Перець гарно поєднується, він, він от зберігає цю більш солодку таку а, нотку, в нього нема гірчинки, от він не гірчить, він більш солодкий і пекучий. І це а, дуже класна штука вийшла. Я її буду пастеризувати вже та розфасую, буду ділитися. Це мені сподобалося. Це я потім даю. І ще я спробував з ним зробити кімчі. От <clears throat> проблема в кімчі цього перця, що він не дає свого кольору. Не стільки кольору, як, наприклад, перець кімчі з кочугаром. Оце от однаковий рецепт, плюс-мінус пропорції однакові, але за кольором ось цей от перець гочугару, якщо купувати корейське виробництво перець, Він зберігає оцей такий дуже а, пігмент, який профарбовує кімчі. Мені подобається оцей от колір. Він червоненький, він такий приємний. Це за кольором не дотягнуло. Звичайно, зараз спробую на смак, бо в кінці кінців головне ж смак. Так. О, красиво. Так, покажу, що тут, як виглядає. <coughs> Виходить гостріший за кімчі з гочугаром. <clears throat> На смак смачний. Я йому дам ще поферментуватися, щоб він набрав більше кислоти. Бо мені подобається кімчі, яка вже переходить в стадію, коли вона свіжа і вона доходить до такої а, добре прокисленої кімчі. <clears throat> Коли вона, може, навіть втрачає свою хрусткість, але мені подобається саме оцей от такий густий, насичений, ферментований смак її. Я її додаю і просто а, до супу, наприклад. Там зварили дієтичний супчик, бахнув туди кімчі, він одразу грає новими фарбами. Або ж а, просто готувати з ним якусь свининку чи інше м'ясо. Дуже чудово виходить, а, бо в неї ця от кислотність цієї кімчі, вона гарно поєднується в м'ясі, вона його розм'якшує, вона його а, підіймає там на новий рівень. Звичайно, якщо просто брати кімчі до столу, то з гочугару воно стає все цікавішим. Якщо б я б добився оцього кольору кімчі з цим перцем Thunder cacho brown, я був би дуже задоволений, або навіть густішого коричневого кольору.
Це кімчі неймовірно. А може, мені просто треба дати йому час. Він колір не набере, але це дати час, щоб воно добре проферментувалося. Бо за смаком цей кімчі мені подобається. За рівнем опіку воно приємне, воно гостріше за це, і це теж приємно. Для тих, хто полюбляє гостріше. Коли я брав минулого року а, кімчі з каролінським жнецем або зі скорпіоном, то це кожен раз був виклик, ти там береш таку от штучку, там макаєш в супа і все. <laughs> Все добре. А так, щоб сісти і поїсти квашеної капусти, то це було занадто. З таким перцем це вже, це вже якраз та золота середина, коли можна їсти, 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 відчувати, відчувати, відчувати. Це мені подобається. От перець Thunder cacho brown, якщо хтось ще не вирощував, спробуйте, я задоволений, буду вирощувати його далі.